У нас раніше були внутрішньо переміщені особи, яким було врегульовано, це наші переселенці з Донецької, Луганської областей, яким раніше постановою Кабінету міністрів шістсот тридцять сім ще з дві тисячі чотирнадцятого року були певні е, встановлені нормативи, які зобов'язували їх раз на піврік проходити ідентифікацію. Вони мали отримувати пенсію виключно в Ощадбанку, тобто інші банківські заборон-, установи їм були заборонені. На сьогоднішній день уряд визнав, що ці громадяни, по-перше, їх не така велика кількість, скільки людей, які у нас сьогодні знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і ця постанова скасована. На сьогоднішній день вони мають такі самі права, як і інші особи, які перебували або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні <clears throat> для цих осіб, для всіх встановлена необхідність до кінця цього року, до тридцять першого грудня, пройти ідентифікацію. Це ті особи, які продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях, ті особи, які були на тимчасово окупованих територіях, а зараз знаходяться на територіях підконтрольної України, ну, їх в меншій мірі, і ті особи, які виїхали за кордон, але продовжують отримувати пенсійні і інші соціальні виплати від України, тобто вони залишаються нашими громадянами, нашими пенсіонерами. Гарний спосіб через Дія підпис з заходом в веб-портал Пенсійного фонду України. Коли людина потрапляє в веб-портал Пенсійного фонду, там є одна із можливостей, там декілька можливостей входу в свій особистий кабінет, і одна із них дуже популярна – це Дія підпис. У багатьох людей сьогодні є встановлена програма Дія, вона ідентифікує людину і через цю зразу протягом буквально декілька хвилин інформація про те, що людина ідентифікувалась, потрапляє в органи пенсійного фонду, в будь-який регіон, там, де зареєстрована людина, і вже бачить, що людина пройшла ідентифікацію. Інший засіб, який був встановлений з листопада дві тисячі двадцять третього року, це ідентифікація пенсійним фондом через проведення відеоконференції. Тобто людина, яка не має дієпідпис, вона записується будь-яким месенджером, будь-якою можливістю, записується на веб-порталі навіть без свого кепу і без ідентифікації, записується на проведення відеоконференції, визначається час, коли він узгоджується з людиною, є дві можливості.
За кордоном, якщо людина перебуває, вона має надати свої документи із посвідченням консула про те, що людина є живою, що вона е, самостійно звернулася до консульської установи, і консул її ідентифікував і направляється почтою або через веб-портал, електронною поштою, або заказним шляхом. Направляються матеріали до органів пенсійного фонду. Це ще один з напрямків ідентифікації. Тепер вони мають проходити її не один раз для поновлення, а вони мають проходити обов'язково щороку. Тобто до кінця цього року вони мають повторно ще раз пройти до тридцять першого грудня. Тому що <clears throat> в разі непроходження ми вимушені будемо зупинити нарахування і виплату пенсій тим, хто не пройшов. По-друге, що ще важливо, в квітні двадцять четвертого року були чітко внесені зміни в закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо обов'язкового підтвердження факту неотримання пенсійних виплат від країни-агресора, від Російської Федерації. Необхідно, щоб у людини були дані про стаж, про заробіток, про стаж до дві тисячі четвертого року, з якої періоду у нас пішла, пішла персоніфікація і вже під, під підприємства сплачують внески, і все це обліковується в даних персоніфікованого обліку, але людини мають стаж, люди мають стаж до цього періоду, і цей стаж прописаний в електронній, в трудовій книжці, а щоб він потрапив до пенсійного фонду, вона має бути в електронній трудовій книжці записана. Тобто людина має подавати ці інформації. Крім того, вона має подати інформацію, куди вона буде і як вона буде отримувати пенсію. Якщо нове призначення, воно більш таке містке перелік документів треба надавати для того, щоб призначити пенсію. Тому що і для цього є от веб-портал Пенсійного фонду, на який людина може підвантажити всі свої документи, підписати її КЕПом, тобто кваліфікованим електронним підписом, і спрямувати. Тоді ці документи, вони верифіковані, вони беруться для нарахування пенсії нової. В них є право пода-, отримати пенсію з дати не подачі заяви, а з дати наступання, ну, тієї дати, коли в неї настало право на пенсію, незважаючи, коли вона подасть документи. Тобто через півроку, через рік вона подає, але в повний пакет документів. І ми призначаємо з дати, коли в неї виникло право.